Міністерстві закордонних справ України попереджали, що Білорусь накопичила значну кількість військових і техніки біля кордону із північчю Київщини. Так, традиційно під виглядом навчань туди стягнули танки, артилерію, ер ес зе ве та засоби пе пе о. Також там помітили членів колишньої пе ве ка «Вагнер». У відомстві зазначили, проведення навчань в прикордонній смузі та а, близько до Чорнобильської АЕС створює загрози не лише безпеці України, а й світовій безпеці загалом. У ем зе ес закликали посадовців Білорусі не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Москви, а її збройні сили припинити недружні дії та відвести війська від кордону.
Утім, у Державній прикордонній службі заявили, що ситуація на білоруському кордоні наразі залишається незмінно стабільною. За словами речника Андрія Демченка, прикордонники не зафіксували переміщення військової техніки білорусів у безпосередній близькості до прикордонної смуги. Утім, за його словами, попри стабільну ситуацію на кордоні, білоруський напрямок залишається загрозливим для України, тож сили оборони пильно його контролюють.
Маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. Ну і, власне, ми укріплюємо як і лінію кордону, так і прикордоння в фортифікаційному відношенні, аби наші хлопці мали всі можливості відбити будь-яку атаку, хто б до нас не спробував вторгнутися з території Білорусі. Чи то білоруські підрозділи, чи то російські, але зазначу, що на даний момент Росія безпосередньо на території Білорусі не має достатнього угрупування або сил, які б вона могла задіяти щодо вторгнення на територію України.
Ну і про те, що непокоїться щодо білоруських військових на кордоні поки що зарано, заявляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Аналітики пояснили, що накопичення Мінськом солдат біля України має суто інформаційний та політичні характери, а не військові. Так, Білорусь зосередила лише приблизно тисячу сто вояків, тож безпосередньої загрози для України це угрупування не несе. Крім того, дані сили розташовані на глибині до п'ятдесяти кілометрів від українського кордону, кажуть у «Білоруський гаюн» групі.